Ізюм, мабуть, це найвища точка Харківщини, і тут, я думаю, зупинялися всі, хто з 2014 року їхали на звільнену Донеччину. В культовому ресторанчику у Вітрів обов'язково брали каву для того, щоб подивитися на фантастичні краєвиди з гори, де річка і ліси, абсолютно фантастична слобожанська природа. І вже потім починається Донбас. Баби стоять, а все інше вщент зруйновано, тому що в 2022 році сюди знову прийшов руський мір. Ну і від кафе у Вітрів не залишилося нічого, і тільки вітер зараз там розносить ошмьотки цього приміщення. Це Краматорськ. Сьогодні ми тут, біля офісу Європейської солідарності. Дуже щемливі відчуття. Більше року не була в Краматорську і дуже важко спостерігати, як сьогодні тут деградує безпекова ситуація в місті, щоденні обстріли.
Наслідки освобождення від рашистів. На жаль, це трапилося перед самим 1 вересня. Тільки відремонтована школа, і такий вигляд мають всі навчальні заклади не тільки Дружківки, а так само Костянтинівки, Слов'янська і Краматорська.
О 8 ранку в цю триповерхівку Краматорська в центрі міста вчора прилетів російський снаряд, російська ракета. І зруйнувала от просто жиле приміщення, де в цей час перебували люди.
Стреляют, ракеты падают. Конечно, страшное дело. И садики, и школы, и дома, и что это.
Мешканці збирають те, що залишилося від їх осель. Одяг, якісь речі, там бібліотеки. І це жахливе видовище, коли люди збирають отаку частинку свого життя, вірніше все життя, від якого залишилася тільки частинка.
Не люди, які прийшли на нашу землю, вони роблять тільки це.
Так что ничего хорошего, як сказать.
І очевидно, що лінія фронту тут близько, наближається вона. Ну а місцеве населення, яке залишається жити в Краматорську, Слов'янську, потребує особливої допомоги.
Сейчас люди без работы, вон дети потекали, кто куда. Или без работы сидят, или куда-то поехали на заработки.
Перший місяць ми залишились тут, було дуже страшно. І наші діти боялись дуже літаків і всього. То вирішили поїхати до родичів на Західну Україну. Там перебували декілька місяців, потім зрозуміли, що наші збройні сили мужні, вони здатні втримувати позиції, вирішили повернутись.
Багато вернулися вже назад, потому що гроші позаканчивались, и все. Денег нет, за квартиру платить, їсти надо. И їдуть назад. А у кого що вже осталось, у кого целое, у кого вже, як сказать, розтрощене, чи як там частично.
У таких от будинків в Краматорську сьогодні дуже і дуже багато, тому що безпекова ситуація в місті дійсно деградує, постійно тут сирени звучать повітряної тривоги, російські ракети сюди літають безкінечно, знищуючи інфраструктуру, знищуючи житлові будинки, школи, дитячі садочки.
Ну, без болю, без жалю не можна це дивитися. На жаль, в таких умовах приходиться жити. Але ми віримо в наші Збройні сили,
Люди згадують, як в 2014 році після звільнення міста тут відбулися дуже серйозні ремонтні роботи, побудували нові школи, садочки, фонтани, будівлі. І здавалося, що Краматорськ дуже був симпатичне місто, багато зелені, нові сквери. Те, що зараз відбувається, от після приходу знову-таки російського сюди міра з його снарядами, бомбами, просто викликає великий біль і сум.
Одні будують, а другі руйнують.
І очевидно, що наша задача зробити все для того, щоб Росія відповіла і за Краматорськ теж. Має бути створена міжнародний спеціальний трибунал, в якому Росія, Путін, все російське керівництво мають відповісти за злочин агресії, за злочини війни, за злочини проти людяності і геноцид.
Только ж вот взрыв был, уже прогремело. И домов сколько повреждено, и садик. И вообще летают, то самолеты летают, то я не знаю, что оно там.
Ви єдиний у нас священник Української православної церкви на Краматорський район.
В районі, хто поховані, поховані мною. І завтра 9:30 ще одного нашого воїна, нашого полеглого мені ховати. І, на жаль, це моє завдання.
А як от так пояснити взагалі, хіба це нормально, що священники Кремлівської церкви, да, які тут і наводчиками працювали, і таке інше, і досі...
Я їх особисто знаю, це ждуни. Це ждуни, вони нікуди не ділись, вони тут сидять, ідеологія там на першому місці. Ідеологія именно Росія тут не виновата, Путін вообще красавчик, молодець. Скоріше б нас захватили, щоб ми тут були рашкою.
Ви підтримуєте от позицію, що насправді нам потрібно, да, там якнайшвидше прийняти закон щодо заборони Кремлівської церкви, тому що ці ждуни не мають права просто в час
Але ми живемо в правовому государстві, де, коли я проїжджаю мимо цієї ФСБшної контори, а їх у нас багато в Краматорську, і там стоїть купа машин, навіть і владоможці наші деякі стоять там, тому що вони як були московськими, так вони і є московські. І які б вони вишиванки не ходили, але то, знаєте, скільки людей, які мімікрірують. Тобто роблять вид, що вони українці, але ходять в московську церкву, люблять московського попа. І якщо трошки колупнуть, вивести на розмову, там українського нема нічого.
Разом з Володимиром Ар'євим ми сьогодні передаємо багатодітним родинам генератори від наших польських друзів. Це фонд «Теопіл», фонд «Серце», які передали більше 20 генераторів сьогодні для жителів Краматорська, Слов'янська, Дружківки. Серед нових наших знайомих є родина, в якій 12 дітей. І в ситуації, коли немає світла, немає опалення, це дуже і дуже важливо.
Дуже раді, що ми вдома. Скільки тут будемо, не знаємо, але сподіваємось, що вже нікуди звідти не поїдемо. Раді бачити, що наші літають, що це свої, щось відбувається добре, значить.